Беззупинно вдосконалюючи боєприпас для, вибачте за порівняння, дефлорації стволів хробачих гармат, інженери цукрарні птахів Мадяра розробили та зібрали, а пілоти-сопілкарі команди «Кліматим» птахів Мадяра, на рахунку котрих вже понад трьохсот відспіваних артилерійських одиниць лише протягом п'яти з половиною місяців нашої присутності на Донбасі, взяли на озброєння ось такий чудовий цукерок. Називатиметься він віднині «Сопілкар-піхвознавець». Вибачте за алегорії, ніяких збочень, виключно асоціації в умовах військової заангажованості. Єбейший виріб. Дякую цукрарі чотириста чотирнадцятої. Так-так, віднині сеанси сопілкарства здійснюються цілодобово, на багаторазові запити хробаків. А ось і два глядача. Шлімаки, ходіть ближче, у перший ряд, чого на гальорці заховались? Йопчик? Дорозвідка. Глядачі пішли, гармата задюравлена у сопілку. Добре. Поки хробаки тягнутимуть наступну стволку, відповідаю на часто задаване у коментах питання. Задірявлений у такий спосіб ствол гармати не підлягає відновленню у бойових умовах, порушує структуру самого металу, не латкається затичками і навіть скотчем, а при спробі застосування стається розрив ствола на паздір'я разом з усіма тими, хто буде поруч у той момент. Тим часом хробачня вже замостилася на ничку, ну принаймні їм так здається, підтягнули гармату та повну вантажівку краму та бика до неї. Надовго зібрались засісти, коротше. Будемо маленько їх плани куйовдити. Хробачня вже чує підліт еф пі ві. Починають, дивіться, ліворуч відчайдушно відстрілюватися. Ви знаєте, інколи їм то вдається. І тоді ми, звісно, повторюємо. Тра-та-та, тра-та-та-та-та-та. Ну, але не цього, сказав Кліма разу. Пада! З почином зміни, майбутні йоблики. У, хлам у вантажівці грайливо вогником від приходу займається. Коротше, женіть наступну зміну, хробаки. Гармату засопілкуємо. Артилеристів свої ж командири прутнем поштрикають після перегляду <laughs> нашого відео. З цієї вогневої позиції буде деякий час тиша. О, то танчик проєбланчик. Один з відтинків дороги смерті. Трохи далі я вам показував тіпа на танку, котрий розбирав хату з власною піхотою. Пам'ятаєте? Зараз погляньте роботу вормбастерів, котрі спалять той танк одним термітом. Оп! Дивіться зовні.
А терміт виробництва інженерів-постачальників з півдня. Оп, поклали з дрончиком. Якраз і є той, котрим нічний доктор дупи йобликів освітлює. Багато у коментах питали, нащо той бича, тож потужний пропалювач, танка дирявить за сім-дев'ять секунд. Тому хробакам від нього дуже некомфортно, як і в цьому випадку. Ще один танчик заховався, паскуда, де горів. Козаки Кліми працюють, картинку дусить, але вони дістануться цілі. Ось зовні відео, хробачня відстрілюється по дрону. Джага! Подивіться у їх спустошені очі. <laughs> На вірочку клімчики летять повторно. Танк вже прикурює. Йобудощ! Тепер маленько краще. Танк, так ся видить, горить внутрі. Воно трошки ближче. Та горить внутрі. Фініта ля музика, хробачо. Ну, вже докупи давайте по танкам. Цієї ж ночі козаки острова нічним доктором налітали танчика. Ну і йокнули його, звісно. Тоді ж, коли йобликів формували. Перший! Тут же без запальничок. Другий! Ну, та й мать його, третій. Повернувся острів з дорозвідкою, горить танчелла на роботі. Добре. Добре. На ранок зіпсутий танчик, псячо, погодка шепоче. Для повноти картинки пілоти команди Лакі цієї ж ночі, окрім традиційних йобликів, свого танчика теж їбнули. Он стволіна гарячий, дивіться, тільки стріляв. Зарвав бися. Уєбурен! А ну ще. Закріплюрен! Не видко. Добре, Лакі психанув термітами. Перший, другий, третій. Ну, та й четвертий. Ух, горіла сосна. Коли нічний бомбер летить по йобликів, завжди одненький терміт на борту. Не знаєш, якого характеру оперативну ціль дорогою зустрінеш. Цей мотлох аж золотом покрився, так і знутрі горів. Хоча й не здетонував. Саушка сховалася у травушку. Рідка короста нині на Донбасі, козаки Кліми її зараз жарять.
На, сука! Дорозвідка боєм на еф пі ві, саушці зда. Гарна робота, жирна ціль. Можна щось інше полетіти вполювати. Це коли ви полюєш без весільних мавіків полкової розвідки. А сопілкарі часу не марнують. Наступна обмангалена гармата. Чпок. Дорозвідка. Дірку не підтверджена. Ну та й вйо повторно. На. Ще дорозвідка. Є дірка. От тепер гармату відсопілено. Скоро випрацюємо наявний Б К і пересядемо виключно на сопілкаря-піхвознавця. А ось і приклад наглядний. Щось працювало, горить навколо, відзвітують про знищення гармати. А насправді нічого нема. Пил стряхнуть і шмалятимуть хробаки знов. Тіко так! Лупити в ствол і переконатися, що гарматі кирдик. Он, дивіться, дупло. Чітко, чорно, біло. Тепер є розуміння, що вона не стрілятиме, а не фантазії віденського лісу про знищення у звітах. Наступна гармата замаскована. Відео лагає, але те не завадить. Пенс, дорозвідка. Конкретно подивитися все. Гарантована є. Є дірка у стволі. Нічого проти мавіків з вогами не маю, до слова. Але гармати їбошаться лише так. Туманяра, дві металиги гребуть, треба зупиняти. Весільного дрона над технікою не було. Тож клімчики працюють самі. Заходить курва в посадку! Ех, картинка! Полкова розвідка здалеку побачила, що техніка зупинена. Повторний виліт пілотів Кліматим. Йопчик! Ліворуч на екрані, а та позаду вже протрепана. Її дружній підрозділ вдень нічним бомбером, бля, розмагнічує. Де, де Тонюрен? Добре. Добре. Не пуста була. Летимо по другу, а зверху дружній бомбер усі, дивіться. На пєздюль! Зараз уважно і ще й зверху. Пов цукерок від бомбера дружнього підрозділу. На себе той результат ми не рахуємо. Просто ситуацію цікаво вам показав. Робота спільна, аналітики розберуться. Наступні дві шкварки дорогою смерті Кетмен вирішив до нарізки включити. Вон зверху та Б М П, що днями коло трактора ми підривали, я показував. У нас стільки матеріалу, що на політику відбору у нарізки я не впливаю. Маємо Кетмена з клепкою, він сам визначає пріоритети. Хробачня паркується. Що там? Багі і буханка повні. Добре. еф пі ві Клімат Тім, той відрізок контролюють щільно. Томаш! Назовні!
Гарне влучання. Але ж треба ще другу. Хробачня реби повключала, картинка валиться, нічого страшного. Йопчик. Дві хвилинки, два повних військового краму тазика знешкоджені. Чекаємо наступних. У січні сто дванадцять цілей щодобово. О, це моцний прикол, забув його виставити. Вормбастери наші сьогодні нагадали. Бетер зупинений під час штурму. Пілоти Вормбастер його допрацьовують. Слухайте. <laughs>
Він почав стріляти, ти в'їбав. І він почав стріляти, блядь.
Глибоке проникнення ініціювало клин і повний Б К Б Т Р почав розряджатися. Не кожний день таке побачиш. Тихої та спокійної вам. Очі та жало. Хробачий жах. Єбейший жах.